Розділ 29. Кенна. Я прихиляюся головою до пасажирського вікна, спостерігаю, як він, сексуальний із татуюваннями, прямує до стійки з морозивом, щоб замовити нам два райдужних. От нащо він робить такі милі штуки? Він же від цього стає ще більш привабливішим. Я один раз була тут зі Скотті, але Скотті виглядав цілком природно, замовляючи морозиво. Тоді ліворуч від стійки був столик для пікніка. Ми сіли за нього, але зараз тут паркмайданчик, а столиків для пікніка нема, зате є пластикові з парасольками. Я написала Леджеру і попросила мене забрати тільки через Емі. Вона знайшла мене у ванні на межі панічної атаки і спитала, що таке. Я не могла їй розповісти, що на мене виписали наказ на заборону наближатися, тож натомість сказала правду, що інколи у мене бувають панічні атаки, але це минається, і мені шкода, а потім почала благати не звільняти мене. Їй явно було мене шкода, а ще вона розсміялася. Нащо мені тебе звільняти? Ти єдина, хто справді хоче працювати подвійну зміну. Ну, сталася в тебе панічна атака, подумаєш. Вона вмовила мене поїхати додому машиною, не була впевнена, що я в такому стані дійду. Я не стала їй казати, що в усьому місті знає лише Леджера, тож написала йому, щоб вона не хвилювалася, що я буду сама. Було приємно, що хтось за мене хвилюється. Я багато за що маю бути вдячною людям і знаю, що Емі в цьому списку. Просто дуже складно бути вдячною, коли хочу одного єдиного, а за відчуттями тільки віддаляюся від цього. Леджер повертається в пікап з морозивом. Моє посипане шоколадом – це дрібниця, але я її відзначаю. Можливо, якщо я звертатиму увагу на все хороше, хоч яким маленьким воно буде, погане не так сильно болітиме. Ти буваєш тут із Д'єм? Питаю. Він показує ложкою вперед. Танцювальна студія десь за квартал звідси, каже він. Я її приводжу, Грейс забирає. Відмовити їй важко, тож я тут буваю частенько. Він кладе ложку в рота, потім відкриває гаманець і дістає звідти картку. В ній пробиті маленькі дірочки у вигляді сніжинок. Ще трохи і матиму безкоштовне, каже він і ховає її назад у гаманець. Я сміюся. Вражає. Шкода, що я не пішла до стійки з ним. Хотіла б я побачити, як він дає продавцеві цю картку зі сніжинками. Банан і лимонад, дивиться він на мене, проковтнувши морозиво. Це її улюблене. Я всміхаюся. Любить жовтий колір? Він киває. Я втикаю ложку в жовту частину морозива і набираю трохи. Ті крихти інформації, якими він ділиться, ще одна річ, за яку я вдячна. Вони маленькі частинки цілого, і, можливо, якщо він видасть їх вдосталь, мені не буде так боляче їхати. Я намагаюся придумати іншу тему для розмов, окрім Д'єм. Розкажи про будинок, який ти будуєш. Який він?
Леджер дістає телефон, дивиться на час, вмикає задній хід. Я тобі покажу. Разі й Роман якийсь час впораються і без нас. Я з'їдаю ще ложку морозива і нічого не відповідаю, але не думаю, що він розуміє, що для мене значить його готовність показати мені свій будинок. Може, ландриси і отримали на мене наказ про заборону, але принаймні мені довіряє Леджер. За це можна триматися, і я тримаюся щосили. Ми виїжджаємо кілометрів 20 за місто, повертаємо під великою дерев'яною табличкою «Чеширський кряж», а тоді їдемо звивистою дорогою вгору. Дерева ніби обіймають дорогу, з обох боків кожні 300 метрів стоять поштові скриньки. З дороги не видно будинків, скриньки – це єдине свідоцтво, що тут хтось живе, такі густі тут крони дерев. Тут мирно, ніхто не потурбує. Розумію, чому він вибрав це місце. Ми під'їжджаємо до ділянки, яка настільки схована за деревами, що навіть під'їзної доріжки не видно. У землі стовбичить палиця, мабуть, потім на ній з'явиться поштова скринька. Є й колони, схоже, колись тут будуть ворота. Сусіди близько живуть? Він хитає головою. Майже кілометр до найближчих. Тут приблизно 10 акрів землі. Ми заїжджаємо на територію, і нарешті крізь дерева починає виднітися будинок. Він не такий, як я уявляла, нестандартний великий особняк з гострим дахом. Він ніби розпластався по землі, він плаский, не схожий на інші, збудований з якогось невідомого мені матеріалу. Я й не думала, що Леджерові подобається щось таке сучасне і незвичне. Чомусь уявляла, що тут буде дерев'яний будинок чи щось традиційніше. Можливо, справа в тому, що він казав, що вони будують його разом з Романом, і я думала, що все буде якось простіше. Ми виходимо з авто, і я намагаюся уявити, як Дієм бігатиме цим двориком, гратиметься на віранді, смажитиме маршмеллоу на мангалі на задньому дворі. Леджер показує мені де і що, але я не можу уявити, що люди можуть так жити, навіть якщо це моя донька. На відкритій кухні встановлені такі стільниці, що вони, мабуть, коштують більше, ніж я заробила за все життя. У будинку 3 спальні, але мене найбільше вражає головна, в ній просто неймовірна гардеробна, вона майже такого ж розміру, як сама спальня. Я чудуюся будинком і слухаю, як Леджер гарячково розповідає про все, що вони з Романом зробили тут своїми руками. Це вражає, але водночас пригнічує мене. У цьому будинку буватиме моя донька, а отже, наймовірніше, я сюди вже ніколи не повернуся. Мені справді подобається дивитися, як він хвалиться будинком, але водночас і не хочеться всього цього бачити. І, якщо чесно, мені трохи сумно, що він більше не житиме навпроти Д'єм.
Він справді починає мені подобатись як людина, і приємно усвідомлювати, що він постійно є в її житті. Та коли він переїде, він більше не житиме поруч. Цікаво, чи сумуватиме вона через це? Двері на величезну веранду з видом на зелені схили відчиняються за принципом акордеона. Він відштовхує їх на один бік, і я виходжу на веранду. Сонце вже сідає, і, мабуть, це одне з найкращих місць для споглядання заходу сонця в усьому місті. Сонце заливає золотом вершки дерев, здається, ніби вони горять. Меблів на веранді ще немає, тож я сідаю на східці. Леджер поруч. Я небагато говорила, але йому й не потрібні компліменти. Він знає, як тут чудово. Не можу навіть уявити, скільки це все коштувало. Ти заможний? Вирвалося. Я тру обличчя й додаю. Вибач, це було грубо. Він сміється і впирається ліктями в коліна. Це нормально, будинок насправді дешевший, ніж здається. Ми з Романом самі багато чого зробили тут за ці пару років, і я добре розпорядився грішми з футбольного контракту. Вони вже майже закінчилися, але тепер у мене є бізнес і будинок. Не жаліюся. Я рада за нього, хоч до когось життя прихильне. Але у всіх людей трапляються невдачі. Мабуть, цікаво, які у Леджера. Чекай, я пригадую принаймні одну річ, з якою все пішло шкереберть. У тебе ж мало бути весілля на цих вихідних. Леджер киває. 2 години тому. Ага. Сумуєш? Звісно, відповідає він. Я не шкодую про своє рішення, але мені сумно, що нічого не вийшло. Я кохаю її. Він сказав «кохаю» в теперішньому часі. Я чекаю, що він виправиться, але він мовчить, і я розумію, що він сказав так не випадково. Він досі її кохає. Мабуть, коли розумієш, що не можеш прожити з людиною життя, все одно не одразу втрачаєш почуття до неї. У грудях раптом спалахує вогник ревнощів. Як ти їй освідчився? А нам справді обов'язково про це говорити? Він сміється, наче йому скоріше незручно, аніж сумно. Ага, люблю пхати носа не в свої справи. Леджер видихає і починає розповідати. Спочатку я попросив благословення в її батька, а потім купив їй обручку. Вона дуже непрозоро натякала, що хоче саме її. Повів її на вечерю в ресторан на другу річницю і запланував цілий захід у парку через вулицю від ресторану. Там чекали її друзі й сім'я. Я став на одне коліно й освідчився. Така типова інстаграмна пропозиція. Ти плакав? Ні. Нервував дуже. А вона? Він задирає підборіддя, наче намагається відмотати спогади.
Ніби ні, може, пару сльозинок. Було темно, а я цього не врахував, тож відеосвідчення вийшло гівняне. Вона на це скаржилась наступного дня, що в неї немає нормальних кадрів і треба було освідчитись їй до заходу сонця. Мила дівчина. Леджер сміхається. По правді, вона тобі сподобалася б, мабуть. Я про неї розповідаю тільки погане, але нам було весело. Коли ми були разом, я менше думав про Скотті, і через це з нею було легко. На цих словах я відводжу погляд. А я тобі тільки й нагадую про нього. Леджер на це нічого не відповідає. Він не хоче мене образити, тож вирішує нічого не казати, але від його мовчанки мені хочеться накивати п'ятами. Я починаю підводитись, бо готова вже їхати, але не встигаю, він бере мене за руку і ніжно тягне назад. Посидь, давай дочекаємося заходу сонця. Я сідаю назад, і ми ще хвилин 10 спостерігаємо, як сонячний диск опускається за крони дерев. Ніхто не говорить ані слова. Просто спостерігаємо, як зникають промінчики і як крони знову стають звично зеленого, а не вогняного кольору. Спадають сутінки, і будинок без електрики швидко поринає в темряву. Леджер задумливо каже: «Я почуваюся винним». Ласкаво прошу в мій постійний стан. Чому? Що збудував цей будинок? Мені здається, Скотті розчарувався б у мені. Дім щоразу так сумнішає, коли ми говоримо, що я продам той будинок. То навіщо ти звів цей? Я дуже давно про це мріяв, купив землю і почав створювати план, коли Д'єм була ще геть мала. А тоді я ще не знав, як сильно її любитиму. Він скошує на мене очі. Зрозумій мене правильно, я й тоді її любив, але інакше. Вона почала говорити, ходити, у неї проявився характер, і тепер ми просто не розлий вода. І з часом я перестав бачити в цьому місці свій майбутній дім. Скоріше тепер це... Він намагається підібрати слово, але не може. В'язниця? Леджер дивиться на мене так, наче вперше в житті його хтось по-справжньому зрозумів. Так, саме так. Мені здається, що я вже маю довести справу до кінця, але на мене, ймовірно, тисне усвідомлення, що я не бачитиму Д'єм щодня. Наші стосунки зміняться, у мене такий графік, що бачитиму її, мабуть, раз на тиждень, у кращому випадку. Думаю, тому я не поспішаю закінчувати будинок, не впевнений, що досі хочу сюди переїжджати.
То продай його. Він сміється, наче я сказала нісенітницю. Я серйозно. Мені буде значно спокійніше, якщо ти житимеш через вулицю від моєї доньки, а не на іншому кінці міста. Я розумію, що не можу бути поруч із нею, як хотіла б, але мені легше, коли я знаю, що поруч із нею ти. Після цих слів Леджер дивиться на мене довгим поглядом, потім встає і дає мені руку. Треба їхати на роботу. Ага, а то бос психуватиме. Я беру його за руку і встаю, і раптом опиняюся надто близько. Леджер не відходить і не відпускає моєї руки. Між нами кілька сантиметрів. Він дивиться так, що у мене біжить холодок по спині. Леджер переплітає свої пальці з моїми, і коли нарешті наші долоні торкаються, я аж зіщулююся від емоцій. Леджер це теж відчуває, по очах видно, яка в ньому вирує буря. Дивно, як у неправильних обставинах приємні почуття можуть бути такими болісними, а наші обставини однозначно неправильні. Та я все одно стискаю його руку, даю йому зрозуміти, що відчуваю точно те саме, що й він, і що мене розриває зсередини так само, як і його. Леджер притискається своїм лобом до мого. Ми обоє заплющуємо очі і мовчки дихаємо, проживаємо цей момент. Я відчуваю все несказане ним, навіть ніби відчуваю його поцілунки, хоча нічого не відбувається. Але якщо ми знову зірвемося, як учора, моя відкрита рана стане ще більшою, і зрештою я сама перетворюся на суцільну рану. Він не гірше за мене знає, що це погана ідея. Що ти робитимеш, Леджере? Ховатимеш мене в гардеробній, поки їй не виповниться 18? Він дивиться на наші руки і знизує плечима. Гардеробна величезна. Ми мовчимо буквально півсекунди, а потім я регочу на весь голос. Він широко всміхається, а тоді веде мене до пікапа через свій великий темний будинок.